Ритуал на позбавлення. Для нього нам потрібен лише аркуш паперу і ручка. Ми сідаємо у цю повню, а ми беремо цей аркуш паперу і виписуємо все, що є в нашому житті, або було, і нам досі боляче згадувати про це. Ми виписуємо це все на цей аркуш паперу і спалюємо, спалюємо, потім попіл цього розвіюємо. Звісно, розвіюємо в тому випадку, якщо ви живете в приватному будинку, або ви можете одразу після того, як спалили, вийти на вулицю і розвіяти. Якщо ви живете в квартирі і вас осініло зробити цей ритуал вночі, наприклад, то вже не варто йти на вулицю і розвіювати. У мене колись був випадок, що я розвіяла з балкону і увесь цей попіл полетів до сусідів. Тому це плохий варіант, і в таких випадках в квартирі краще просто змити його в унітаз.